Я вперше, по-перше, хочу сказати, чому у нас виникла така ідея проведення цього форуму, форум One Ukraine. По-перше, це мрія наша з Кирилом та Андрієм організувати приїзд сера Річарда Бренсона у відкритому форматі, тому що це буде його перший виступ у відкритому форматі в Україні. А також впровадження в нашій країні форуму самого найбільшого на наш час у середній, у Центральній та Східній Європі форум ВАН. Форум ВАН вже проходив два рази у Прибалтиці. І цей форум цінний тим, що виступають відомі, найвідоміші спікери, мільярдери, люди, у яких є чому повчитися, і є, скажімо, є з, з кого брати приклад. В Україні такий захід ще ніколи не проходив, і тому ми хочемо форум One Ukraine зробити щорічним заходом, на який будемо запрошувати найвідоміших людей світу. І в цьому в дві тисячі п'ятнадцятому році ми вирішили розпочати впровадження форум ВАН в Україні саме з віп-спікера Річарда Бренсона. Тому що зараз дуже важливо проводити такі бізнес-івент заходи в нашій країні, оскільки, як ми всі знаємо, зараз у нас достатньо непростий час. Україна переживає становлення європейської, скажу, європейського підходу до ведення економіки. І тому зараз дуже важливо, щоб ми підтримали бізнес-середовище, бізнесменів і могли дати ту силу енергії, ту силу натхнення, ту можливість зібрати в одному місці бізнесменів, щоб вони могли і розширити свій, скажімо, свої контакти і могли створювати сумісні підприємства і робити з українських локальних компаній міжнародні компанії. Тому і виникла така ідея впровадження даного заходу на щорічній основі.